Український народ нарешті здобув власну незалежну державу. Протягом зими-весни тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в Україні почали набувати популярності ідеї демократії. двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Павло Скоропадський, гетьман всія України, ухвалив рішення про власне зречення. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року було проведено перші вибори президента Української Народної Республіки. Перемогу здобув Микола Міхновський. У невеликій церкві на околицях столиці Кубані, Краснодара, було знайдено архіви про штучний голод на Кубані та в Єйському районі. Україна ініціювала проведення у Києві міжнародної конференції щодо порушення прав національних меншин у Польщі. одинадцятого жовтня у Європі починається Друга світова війна. Українська агентура розпочала дії щодо посилення польського супротиву німецькій окупації. Румунія, член Вісі, оголошує війну Україні. двадцять першого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року у Генеральному штабі України тривала напружена дискусія між генералами. На випадок війни з Німеччиною було підготовлено три плани оборони. Перший варіант передбачає відмову від пасивної оборони і підготовку масованого наступу всіма силами, щоб якнайшвидше розбити ворога. Другий варіант передбачає оборону на рубежах до виснаження ворога та подальший перехід у наступ. За необхідністю – відхід до резервної лінії оборони. Третій план передбачає радикальну глибоку оборону з відходом усіх сил на лівий берег Дніпра. На правому березі в такому випадку ми намагатимемось захищати лише Київ та Дніпро. Третій варіант був відкинутий одразу. Були дебати щодо першого та другого. Проте Міхновський же, як верховний головнокомандувач, вислухав аргументи обох сторін та наказав шукати слабке місце в фронті від Чорного моря до Білорусі та починати наступ. У цей же день посольство Канади передало інформацію від свого уряду, що ними буде сформована з української діаспори добровольча дивізія для боротьби за незалежність України. За рахунок добровільних пожертв ця дивізія буде озброєною та спорядженою. Канадський уряд візьме на себе лише організацію доставки цього підрозділу до порту Одеси. Ввечері двадцять першого травня українські війська розпочали спробу форсування Дністра в районі Четатя-Албе. Уже за чотири дні було захоплено плацдарм, а десяток дивізій переправились на інший берег, готуючись до наступних дій. двадцять шостого травня Четатя-Албе було захоплено, а українська армія продовжила наступ у напрямку Ізмаїла, аби викинути війська країн Вісі за Дунай. п'ятнадцятого червня Райх розпочав спробу прорвати український кордон вздовж всього фронту. Найважча ситуація була в районі Холму, де наші війська тримали з усіх сил, демонструючи увесь героїзм українського народу. Тим часом ми розвивали успіх у Бессарабії. сімнадцятого червня українська армія узяла Кишинів. Відбувся рух на оточення військ Вісі у Молдові.
двадцятого червня, після місяця очікувань, до порту Одеси прибула дивізія добровольців із Канади. Їх було кинуто на посилення оборони Холмщини, де ситуація була напруженою через перевагу німецького війська. Значна частина добровольців була родом із заходу України, тому для деяких ця земля також була рідною. п'ятого липня було здійснено оточення ворожих військ в районі міста Бендери. дванадцять дивізій ворога було розгромлено у подальші десять днів. Більшість із них здалися у полон. Були навіть полонені генерали. Завдяки цьому Україна змогла продемонструвати всьому світу, що країни вісі не настільки сильні, як можна було вважати. Вони можуть бути переможені, і вони будуть переможені. двадцять четвертого липня румунський флот здійснив атаку на наші сили у південній частині Чорного моря. Наші відважні моряки затопили кілька судів ворога, змусивши його відступити. Морські маршрути до українських портів і надалі будуть надійно захищені нашими кораблями. третього серпня Генштаб ухвалив початок наступу армії з метою витіснення армії Вісі за Прут. Внаслідок важких боїв, форсувавши Дністер у районі міста Сороки, уже двадцятого вересня здійснюється оточення у районі населеного пункту Флорешті. другого жовтня оточені капітулюють. Український народ у піднесеному бойовому дусі після звісток про ці перемоги на фронті. Жарт чи ні, проте майже вся Молдова звільнена від ворожих військ. Місцеві ж молдавани зустрічали наші війська пасивно, на відміну від українців. У Четатя Албе було влаштовано цілі демонстрації з синьо-жовтими прапорами та портретами Тараса Шевченка. двадцять третього листопада було ініційовано початок наступу на Берестя. Проте наш наступ тут досить таки швидко захлинувся через несприятливу місцевість та невдалу логістику. Болота Білорусі самі по собі важка місцевість у мирний час, а зараз же вони стали могилами для багатьох хлопців з різних куточків України, які намагались узяти Берестя. восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року розпочався наступ на Польщу. Розвідка помітила, що німецькі війська на даному відтинку фронту є слабшими, а їх моральний дух через постійні атаки польських партизан є вкрай низьким. Саме тому організована та піднесена українська армія за три дні звільнила Люблін. Був даний початок визволенню Польщі з-під німецької окупації. Тимчасовий же уряд Польської республіки, який перебував весь цей час у Лондоні, міг повернутись на рідну землю. Подальші дні українська армія рухалась на північ. Забезпечивши фланги шляхом відкидання ворога за Віслу та Сян, наші вояки обійшли з флангів місто Радин-Підляський, у якому зайняли оборону німці. Уже тринадцятого березня було здійснено оточення трьох дивізій. За два дні вони капітулюють, не дивлячись на пряму заборону Адольфа Гітлера.
дев'ятнадцятого березня, після важких багатоденних боїв, було звільнено місто Сельці, що дало можливість нашим воякам форсувати Західний Буг та з'єднатись із радянськими військами для оточення німецьких військ на Поліссі. Власне, це і сталося. З важкими боями та ворожою перевагою в повітрі нашим силам вдалося переправитись через річку. Проте німецькі люфтваффе були дійсно проблемою що для наших наземних сил, що для льотчиків. Через чисельну перевагу німців ми не могли боротись проти них на рівних, проте наші літуни демонстрували найвищий рівень професіоналізму під час виконання завдань. Захопивши та розширивши плацдарм, сімнадцятого квітня українське військо приступило до штурму Білостоку, стратегічно важливого міста, падіння якого призведе до оточення всіх німецьких військ на Поліссі. На щастя, ворог не встиг вибудувати міцну оборону, тому вже двадцятого квітня над містом майоріли синьо-жовті та біло-червоні прапори. Для того, аби розгромити групу армій «Центр» Вермахту, радянсько-українсько-польським військам знадобилось двадцять п'ять днів. Паралельно у тилу тривала робота щодо підсилення фронту. десятого травня було офіційно відкрито перше дослідницько-конструкторське авіаційне бюро «Мотор Січ» у Запоріжжі. Очільником цього ка бе став професор Харківського авіаційного інституту Володимир Боєнко. У цьому бюро одразу було сформовано команду для дослідження технологій радарів у співпраці з піонерами даного напрямку – британцями. Повертаючись до справ фронтових, то на літо тисяча дев'ятсот сорок третього року Генеральний штаб планував вихід до Балтійського моря та знищення групи армій «Північ», що обороняли Східну Пруссію, вже власне німецьку територію. Цей напрямок було обрано тому, що з Литви розвивали наступ литовсько-латвійські війська, які також доєдналися до союзників напередодні. Вони змогли взяти місто фортецю Кенігсберг, тому нам залишалося лише з'єднатися з ними в районі Аленштайну. Це б дало б можливість надалі наступати вже на столицю Райху – Берлін. До того ж, зараз Німеччина опинилась у геть скрутному становищі, адже на заході британсько-американські війська розпочали відкриття другого фронту у районі Антверпена, що в Бельгії. Розуміючи, що надалі нам необхідно буде проводити наступ на Німеччину, Міністерство військових справ оголосило про формування двадцяти восьми нових дивізій, практично всі з яких будуть штурмовими, тобто першими пробиватимуть оборону ворога. На щастя, українське суспільство було досі у піднесеному дусі, незважаючи на протяжність війни, тому добровольців на даний момент нам вистачало. Вистачало нам і зброї, так як заводи у тилу працювали безперервно. Проте виникали проблеми із ресурсами. Поставки алюмінію із Греції опинились під загрозою у зв'язку з наступом країн вісі на їх територію.
двадцять четвертого травня наші війська розпочали рух назустріч литовським військам. Для цього знову довелось форсувати Західний Буг, що зайняло добу. Хоча, як тільки наші сили переправились, німці пішли в контратаку, проте це для них нічим не завершилось. Далі вже ми пішли в атаку на них. Вести бої в лісах Східної Прусії, звичайно, більш важка задача, аніж вести бої на рівнинах Польщі. Проте до сьомого червня нам вдалося вибити ворога з його позиції на півночі Варшави. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року Україна визнала Ефіопію як незалежну державу та було встановлено дипломатичні відносини. Для цієї африканської держави дана подія є вкрай важливою, адже ще у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Італія зробила другу спробу колонізації. Проте все, що режим Муссоліні отримав – довгу та криваву війну у Східній Африці. Тепер же Ефіопія точно визнається незалежною та суверенною державою. Після важких червневих боїв у лісах Прусії, першого липня ми підійшли до Аленштайна. Лише це місто розділяло нас та литовських союзників. Зрання цього ж дня українська армія приступила до штурму. Знову ж таки, лише нечисельні сили ворога тримали тут оборону, тому вже за чотири дні група армії «Північ» опинилась в оточенні. тридцять дивізій по всіх лісах Східної Прусії були розгромлені за два тижні. Далі ми розпочали наступ до Одера, маючи дуже амбіційну ціль – оточити всі війська вермахту у Польщі та звільнити країну з-під окупації. Проте спочатку задача мінімум була вийти на береги Вісли та форсувати її, що й вдалося двадцять шостого липня. Узявши за три дні Гдиню, місто Данциг опинилось в оточенні. Те місто, яке Польща здала без бою кілька років тому на Київській конференції, зараз повертається кров'ю українських солдатів. Хоча, насправді, якби поляки тоді просто чесно віддали б нам наші землі, то все було б зовсім інакше. Тим часом на Західному фронті об'єднане військо американців, британців, бельгійців, канадців, південноафриканців, конголезців, бразильців та інших звільнили Бельгію, Північну Францію та практично всі Нідерланди і рухались на серце Райху – Берлін. другого серпня українська армія звільнила Данциг. Надалі дорога на Німеччину та на Польщу була відкрита без ризику удару по флангах наступаючих військ. Завдяки цьому за дев'ять днів наші війська здолали двісті п'ятдесят кілометрів та вийшли на берег річки Одер, паралельно узявши стратегічно важливий місто-порт Кьослін. Фактично, німецький фронт на даному напрямку рухнув, а ця відстань була пройдена без значних боїв. Уся передня Померанія була захоплена польсько-українськими військами і зараз готувався поворот на південь, адже досі значна кількість поляків страждали під окупацією. двадцять третього серпня наші війська розпочали дії з визволення Познані, міста, що Німеччина забрала без бою також за результатами Київської конференції. Так як там було вибудовано сильну оборону ворогом, вирішили брати місто в оточення.
Незважаючи на невдалу логістику, штурмові дивізії форсували річку Варта південніше Познані та за чотири дні оточили населений пункт. Далі ж приступили до зачистки міських кварталів, що було важкою задачею. Німецькі вояки чіплялись за кожну вулицю та кожен будинок, адже розуміли, що чим західніше йдуть бої, тим менше днів існування залишається тисячолітньому райху. другого вересня українські та польські стяги було піднято над ратушею, що символізувало кінець боїв за місто. Надалі, рухаючись вздовж східного берега річки Одер, наші війська увійшли до Сілезії. дев'ятого вересня швидким наскоком морських піхотинців було узято Бреслау. Ми ж продовжували слідувати початковому плану і рухалися вузькою смугою вздовж річки до агломерації в Катовіце. сімнадцятого вересня ми розпочали штурмові дії щодо цього міста одразу в лоб. Паралельно ж, заради майбутнього наступу у Чехії, кільком дивізіям було наказано перейти Судетські гори та зайняти оборону, адже до війни Чехословаччина будувала міцну лінію оборони, і зараз був ризик того, що Німеччина використане укріплення проти нас же. двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, Київ. У палаці президента України Миколи Міхновського були присутні власне він, прем'єр-міністр та голова парламенту. Разом із ними також була делегація з Кубані. Вони приїхали в цей сонячний день до столиці України, аби підписати новий акт злуки, що об'єднає українців Кубані з їх братами та сестрами в одній державі. Цю історичну можливість наважились реалізувати лише зараз через одну причину – більшовицьку Росію. Раніше були побоювання того, що якщо ми включимо Кубань до складу України, то ес ер ес ер піде на нас другим фронтом. Проте зараз же, коли наша держава в найбільш сильному положенні за всю свою незалежність, то ми нарешті могли повернути мільйони наших людей додому, незважаючи на думку Москви. У ході подальшої інтеграції, яка зайняла певний час, окрім перебудови державного управління на наш лад та видачі всім громадянам українського громадянства, було ухвалено рішення про перейменування міста Новоросійськ, який так і випромінює імперський спадок Росії, на історичну назву Бата. Краснодар же, який заснували козаки, перейменували на грецький манер, використавши стару назву річки Кубань – Гіпанісполь. Тепер же, із відновленням історичної справедливості щодо Кубані, постало питання сполучення із нашими землями. ес ер ес ер є нашим союзником станом на зараз, а от уряд білогвардійців у Криму... Повернемось поки до Західного фронту. шостого жовтня було звільнено Краків, важливий транспортний вузол та давнє польське місто, взяття якого має символічний характер. Хоча ворог і намагався організувати контратаку, проте це йому не вдалося і штурмовики втримали позиції.
За три дні було форсовано Віслу ще раз для того, аби переправитись на південний берег, після чого наші війська без бою зайняли Тарнув. Це був останній населений пункт на шляху до оточення ворожих військ у Польщі. Вже тринадцятого жовтня пастка закрилась, захопивши з собою двадцять дивізій ворога. Поки ми займались поступовою зачисткою центральної Польщі від нацистських військ, надійшли новини з Західного фронту. Союзники звільнили Париж, символ перемоги німецької армії на початку війни. Зараз же зміцніла та змужніла французька армія також б'ється проти німців за повне звільнення власної батьківщини. Нам же зараз, українцям, стоїть така ж важлива задача на нашому фронті – звільнити Варшаву, що й сталося уже двадцять дев'ятого жовтня. Місто значно постраждало внаслідок боїв, проте нескорений польський народ вийшов на вулиці, аби зустрічати визволителів – українську армію. Далі ліквідацію оточених військ було покладено на союзників, а основна увага нашого командування змістилась на Кримський півострів. тридцять першого жовтня уряду у Севастополі було направлено ультиматум щодо входження територій під їх контролем до складу України. Врангель же самовпевнено відкинув це, вважаючи, що його захистять британці або французи. Проте він помилився у власній самовпевненості, адже прем'єр-міністр Черчилль зараз проголошував тости за українського солдата, а Франція зараз визволяється завдяки тому, що ми втримали свій фронт. Так що єдиний, хто заступився за Крим, став Адольф Гітлер. Заступився на словах, правда, адже ніяким чином допомогти вже не міг. За наступний тиждень ми стягнули сили авіації на південь України. На авіабазі неподалік Каховки було розміщено кілька сотень штурмовиків та винищувачів, аби показати білогвардійцям, що значить сила української зброї. сьомого листопада почалася операція щодо звільнення Криму. Штурмові дивізії намагались пробити фортифікації в районі Перекопу, а морська піхота зробила спроби форсувати Сиваш у районі Чонгару. Незважаючи на нашу перевагу в повітрі, ці дві битви були кровопролитними для нас. Перші спроби завершились невдало, нам довелось відійти на початкові рубежі. Врангель поки святкував, вважаючи, що таке положення справ буде завжди і ми не зможемо пробитися на півострів. Після цього було здійснено ротацію. Більшість військ з Чонгару перекинули на Перекоп, аби зробити видимість того, що тут бої стихнуть у найближчому майбутньому. Ворог повірив та спробував сам перейти Сиваш, що принесло йому лише втрати, адже морська піхота міцно тримала свої позиції. Далі ж, резервними силами ми пішли в контратаку. На надувних човнах та під прикриттям артилерії наші морпіхи переправились та почали вибивати ворога, аби зайняти надійний плацдарм на Кримському березі. Зранку дев'ятнадцятого листопада над спостережною прикордонною баштою зі сторони Криму солдати підняли синьо-жовтий прапор, що означало те, що ми захопили плацдарм північно-східніше Джанкоя. Одразу батальйони морпіхів почали просочуватись по всьому степовому Криму. двадцятого листопада звільнено Карасубазар, двадцять першого Джанкой та Сімферополь, а двадцять другого штурмом з двох сторін вибито ворожі війська з Перекопу, що встановило сухопутне сполучення із плацдармом.
двадцять шостого листопада наші солдати вийшли до Чорного моря в Євпаторії, що означало оточення ворожих військ у районі мису Тарханкут. Уже за три дні війська там перестали існувати. Узявши полонених, наші бійці у ході допитів як росіян, так і кримських татар зрозуміло, що жителі Криму слабко усвідомлюють своє майбутнє. Хоча уряд білих багато кого на півострові не влаштовував, проте була одна риса, яка надавала йому переваги – стабільність. Люди знали, чого очікувати від Врангеля. Зараз же над Кримом панує розгубленість. Ніхто не знає, чого очікувати від української влади. Хоча й у звільнених містах підтримується порядок, проте антиукраїнська пропаганда, яка транслювалася тут протягом попередніх двадцяти років, дає про себе знати. Саме тому командувач кримським угрупуванням військ генерал Олександр Греків прибув до Джанкоя, аби запевнити місцевих, що нова влада забезпечить усі права та свободи громадянам півострову. Хоча, звичайно, дивно, чому для цього не прибув хтось із державного апарату, проте цих слів місцевим ніби вистачило. першого грудня, перейшовши Кримські гори, було звільнено Ялту. Місто Севастополь, столиця білого уряду Криму, опинилась в облозі. Наші штурмовики вже розпочали штурмові дії з північного напрямку, проте сильні укріплення, зведені за попередні роки, роблять задачу взяття міста дійсно важкою. другого грудня звільнено Теодосію. Війська ворога в Судаку опинились затиснуті з трьох сторін нами, а з тилу морем. Із району Керчі були спроби пробити периметр, проте це білим не вдалося. На наступний день гарнізон міста капітулював, залишивши лише два епіцентри супротиву на півострові – Керч та Севастополь. дев'ятого грудня місто Севастополь після запеклих боїв на вулицях пало. Над Сапун-горою майорів український прапор. Втомлені штурмовики та морпіхи фотографувались біля визначних місць міста, у той час як залякані місцеві з острахом дивились на наших солдатів. Проте, сонце, що в цей день вийшло з-за хмар та освітило побите артилерією місто, давало надію на те, що це не кінець, а початок чогось більшого. Вже наступного дня уряд Врангеля підписує капітуляцію. Не допоміг йому Гітлер, тому кримчани можуть видихати спокійно, адже дні панування російських монархістів добігли кінця. Далі ж починається свобода. Часу ж, на жаль, на гарні слова немає. Швидко штурмовики перекидаються назад, у Німеччину. Попереду Берлін. Генеральний штаб поставив задачу вийти до річки Ельба, захопивши північну Німеччину та канал у Кілі, який сполучає Північне та Балтійське моря. Враховуючи, що фронт у німців розсипався, адже ресурси треба виділяти на захід, схід, Італію та Балкани, то це не має бути настільки важко. Проте фанатичний супротив місцевого населення не дає розслаблятись.
дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року у Дніпрі було відкрито науково-дослідницький ядерний інститут. Це досить перспективний напрямок, який розвивають вчені штатів у спробах відкриття якоїсь нової суперзброї, яка матиме неймовірно велику силу руйнування. Очолювати ж в Україні даний вид досліджень призначено академіка Тетяну Різдвяну, випускницю Київського політехнічного інституту, що проходила стажування у закордонних вищих навчальних закладах. двадцятого грудня українсько-польські війська зробили подарунок Гітлеру на Різдво, розпочавши штурм Зеєловських висот, останнього рубежу оборони перед Берліном. Це було важливо здійснити задля подальшого покращення логістики для штурму ворожої столиці, так як до міста ми і так можемо підійти з плацдарму на західному березі Одера, здобутий поляками під час нашої кримської кампанії. двадцять другого грудня ми вийшли до східних околиць Берліна, взявши у вогняний мішок Зеєловські висоти. Надалі ж командири кількох дивізій помітили, що столиця Райху залишилась беззахисною, тому було ухвалено ними рішення зайняти місто, поки туди не підійшли резерви. Таким чином, по обіді двадцять третього грудня у Генеральний штаб України надійшла доповідь командира однієї з дивізій морської піхоти з міста Берлін, де було зазначено, що місто захоплено без значного супротиву та руйнувань. Ані Адольфа Гітлера, ані його свити там не було виявлено. Це означає те, що фюрер або ж вождь кинув своїх громадян та евакуювався невідомо куди разом із найвищими членами нацистської партії. На Різдво ж ми зустрілися з британцями на Ельбі, таким чином ознаменувавши подальший спільний розгром німецької армії. Проте зараз же це означало те, що північ та південь Німеччини ізольовані одне від одного. Втративши буквально двісті шістдесят шість тисяч синів України, ми змогли дійти до Берліну. Ввечері цього дня по радіо до нації та солдатів звернувся президент України Микола Міхновський, де привітав всіх зі святом та повідомив радісну звістку з фронту. Це означало для всіх лише одне – скоро ця війна закінчиться, а хлопці потраплять додому. Хоча підтримка війни у суспільстві ще була на досить високому рівні, проте це не йшло в порівнянні з першим часом. Було помітно втому суспільства від щоденних звісток про смерть своїх знайомих та родичів у боях в Європі. Проте це скоро завершиться. Після святвечора наші воїни розпочали наступ на Росток. Це був ключовий населений пункт на шляху до каналу в Кілі. Без бою, за п'ять днів вздовж залізниці ми дійшли до міста та взяли його. Підрозділів вермахту дорогою не було просто. Вони всі тримали оборону проти західних союзників. тридцять першого грудня, напередодні Нового року, у Ялті було скликано конференцію союзників для вирішення вигляду післявоєнної Європи, так як було очевидно, що скоро Райх паде.
Це, безумовно, була честь для України приймати настільки важливу подію. Домовились же до того, що окуповані нації мають бути звільнені, що стосується і чехів зі словаками, і нідерландців, і австрійців. Та до того, що Німеччина буде розділена та денацифікована. Так і зустріли всі лідери тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік разом. Рік спільної перемоги, яку буде здобуто. сьомого січня було взято Гамбург. Без бою. Одне з найважливіших міст на узбережжі Німеччини. Проте з Кілем же так не сталося. Там зайняли оборону італійці, які були гарно оснащеними та з високим бойовим духом. Нашим військам давно такий супротивник не траплявся, тому довелося робити все за військовою наукою ведення бою, чим ми інколи нехтували після звільнення Польщі. тринадцятого січня місто Кіль було оточено та розпочався штурм з усіх сторін. На північ же ми стали за датсько-німецьким кордоном, аби завадити ворожим судам пройти каналом. сімнадцятого січня Кіль пав, що ознаменувало захоплення всієї північної Німеччини. двадцятого січня, спостерігаючи за успіхами союзників, до антигітлерівської коаліції доєдналася Туреччина, що посилило фронт на Балканах проти залишків держави вісі – Болгарії, Румунії, Угорщини та Хорватії. Ми ж тим часом розбирались із залишками вермахту південніше Берліна, які досі блукали лісами у тому районі.